Шановні інвестори, як власник цього надзвичайного проєкту маю велику честь привітати вас і поділитися важливою інформацією про медитаційний центр, який заплановано збудувати у цьому райському куточку. Наш центр – це дивовижне місце, якого ще немає в Україні, але воно обов'язково появиться. І запевняю вас, воно буде викликати захоплення у всіх, хто цікавиться медитацією та практиками саморозвитку. Я вірю, цей центр стане унікальним і прагну поділитися з вами усіма деталями про даний проєкт.
Prayas – це проєкт, який поєднує медитацію та відпочинок у природному середовищі. Наш центр буде надавати унікальну можливість всім, хто цікавиться медитацією, у пошуку гармонії, а також можливість знайти спокій та відпочинок від сучасного ритму життя. Медитаційний курорт Prayas створений для того, щоб відвідувачі відчули повну відсутність зовнішнього впливу і перенасичення, розслабитись, знайти своє внутрішнє блаженство та повністю зануритися у медитативний стан. У нашому реабілітаційному центрі ми будемо надавати психологічну підтримку та терапію, особливо важливу для людей, які пережили воєнний або післявоєнний період. Наші програми допоможуть відновити та зміцнити психологічний стан кожного відвідувача. Крім того, медитаційний центр буде місцем пробудження душі. У розкладі є лекції, семінари, тренінги та різноманітні медитаційні практики, які допоможуть поглибити духовний розвиток та знайти себе. Тепер дозвольте поділитись з вами особливими можливостями, які ви отримаєте, інвестуючи у медитаційний центр. Ваші інвестиції відкриють для вас двері до нашого медитаційного курорту, а також нададуть вам ряд привілеїв і переваг. Ви отримаєте знижки на наші курси, тренінги та семінари протягом певного періоду після відкриття центру. Крім того, у вас також буде можливість проживати в одному з наших будинків після відкриття центру, щоб ви могли насолодитись усіма благами нашого середовища. Як інвестор, ви також матимете унікальну можливість стати співвласником медитаційного курорту, отримаєте право брати участь в управлінні курортом, а також зможете приїжджати та жити безоплатно в нашому центрі в будь-який час і на будь-який термін, насолоджуючись атмосферою медитації та гармонії, яку ми створюємо. Ми дуже сподіваємося, що ви приєднаєтеся до нас у цьому проєкті. Ми віримо, що медитаційний центр Prayas стане магнітом для всіх шукачів істини, блаженства та справжнього життя. Дякуємо вам за ваш інтерес і підтримку. Разом ми змінимо світ, міняючи себе, адже ми і є частинками цього світу.